Дякую, що допомогли відновити документи.
З вами я змогла відновити виплати.
Дякую за консультацію. Тепер я зміг знайти роботу як ВПО.
З маленькими дітьми змогла отримати виплати від держави. Дякую команді Донбас SOS.
Якщо ви зазнали наслідків війни, перемістились на підконтрольну територію або ж залишаєтесь в тимчасовій окупації і потребуєте консультації, звертайтеся на нашу гарячу лінію 0800 309 110. Ми безкоштовно приймаємо ваші запити з гарантією анонімності, а також звертайтесь через наші месенджери. Разом з вами в найважчі часи. Чекаємо на ваше звернення з понеділка до п'ятниці з 9 до 21 та в суботу до 18:00.